Добре, що ми оцей поліцейський відділок завітали, хоча б зброя в нас тепер є, бо взагалі нічого не було.
Так, звісно. Хоч якась.
Угу. Нам би ще тепер їжу десь знайти. І, можливо, я не знаю навіть. Та ну, я думаю, їжі було б достатньо.
Може, тут щось є?
Тут? До речі, не знаю, давай подивимося. А, ну, щось не схоже, що тут щось є, або якщо тут щось і було, то його вже забрали.
Ну так. Навіть гематогену тут немає.
Окей, так, я пропоную сідати нам у наш фургон і забиратися звідси. Я думаю, що ми зможемо ще щось знайти, але головне, щоб наш фургон оцей...
Поїхали.
Та давай їдь! Ну що з тобою? Головне, щоб воно не зламалося. Боже, який же ж він повільний. Так, і виїжджаємо, повний газ. Все, вперед полетіли. Чудово. Диви, ти бачив, тут літак упав. Ой-ой-ой.
Так, я бачила.
А що це? Так, як думаєш, тут буде щось? У тих ящиках, наприклад, чи ще десь всередині. Так, сюди. Оп, ось так, зупиняємося. Зараз будемо перевіряти. А, є там щось? Ого, там щось є. Чуєш?
А ну, що там?
Тут щось є. Отут. Там... Так, почекай, здається, то була їжа. Здається, то була їжа.
Так, так, я бачила, а воно схоже на печиво та соки. Ще аптечка є.
Реально, аптечки.
Та це супер!
Так, заходь, заходь, заходь сюди. Зараз ми це...
Оце так <chuckles> ефективно розламав тут все.
Ну, а що? А ну геть звідси. Всі ці ящики зараз прибираємо з дороги і капець.
Забираємо?
Так, тут у нас є... Е, що це? Дві аптечки у нас є. Трішечки печива.
Це треба.
І є в нас тут апельсиновий сік. Нічого собі. Так, давай я сюди до входу докидаю.
Слухай, а можна я одн- одне печиво з'їм?
Ну, звичайно, їж. Так, сюди.
Супер.
Я б теж одне з'їв. Так, оце, наприклад. Оп. Ммм, капець, воно навіть ще не зіпсувалося. Чудово просто. Так, сюди закидаємо. Бац, одне є.
А, слухай, начебто все, шкода. А, ні, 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 сок тут валяється ще.
Друге є. Так.
Все, там більше нічого немає.
Хоч щось ми знайшли, бо без е, їжі повертатися до нашої бази, ну таке собі заняття було б. Е, сідаємо, поїхали далі.
Так, поїхали.
Сідаємо, поїхали далі, бо я думаю, що тут можуть бути ще якісь, типу, бандити чи щось таке.
Ну добре, ти їдь.
Ну, сама знаєш, законів жодних нема, поліції теж. І треба... Ой-ой-ой, тихо.
Еге ж.
Давай, давай! Виїжджай звідси!
А я думала, вже знов заглохло.
Фух. Та ні, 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 начебто все окей. Добре, що ми тут хоча б оцей, до асфальту змогли доїхати і без якихось там проблем. Ой-ой-ой-ой-ой, та що ж її так кидає? Так, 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 ой. Ти бачиш це?
О, стій. Це динозавр?
Що це таке? Що? Який динозавр? Почекай. Ой. Нічого собі, це реально динозавр. Так, я не знаю, давай. Поїхав. Тихо.
О, він розвертається?
Просто я не впевнений, що наша машина... Сідай! Сідай, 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 сідай.
Так, так, поїхали.
Та воно не їде!
О, ні, ні! Все, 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 поїхали, пішли.
Не їде! Вилазь! Вистрибуй! Я за дерево! Я за дерево сховався. Куди ти?
О, такої, що за звуки такі? Я під мостом буду.
Ховайся за колону! Давай, давай, давай швидше, він за тобою, чуєш?
Ой-ой-ой-ой, він дуже швидко сюди заліз, але все ж таки він не може туди добратись.
Я бачу. Так. Він бігає по дорозі тут. Я під деревом ховаюсь, начебто він мене не бачить.
О, такої.
Чуєш, біжи до мене.
Добре, добре.
Заховаємося отут, зараз, у цьому будинку.
А, ні- о, ні, ні, він начебто дивиться там.
От, я навпроти тебе, бачиш? Під деревом перше.
Цікаво, побачить він мене чи ні?
Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Біжи, біжи, біжи.
Така собі думка була.
Сюди, сюди, сюди. Застрибуй сюди. Так, ти тут?
Ой, що?
<gasps> Наша машина!
Та ну, там печиво було.
Капець.
Оце так громадина! Я така зла на нього.
Слухай. Я пропоную нам заховатися.
О, обережно!
Тікай! Сюди, біжи! Сюди, сюди, сюди!
Біжимо!
Колесо від нашої машини! Так, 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 так. Де тут заховатися? Сюди, під оцю, під оцей дах. Так.
Обережно, ще розвалиться тут все.
Капець, ми ще не знайшли їжу. І як нам тепер до бази дістатися?
Хоча б поїли трішечки, знаєш, але все ж таки ми хоча б живі.
Ага, реально. Я навіть не знаю, що тепер далі робити. Де він подівся?
Слухай, ну якщо ми живими залишимось, то їжу то знайдемо. Я гадаю, це не останнє, що було.
Він тут? Ні. Я б туди не виходив на твоєму місці, бо хто зна.
Так що, тут до вечора сидіти чи що?
Давай краще отут, ззаду виліземо. Тут начебто можна вилізти.
О, добре, добре.
Я виліз. Фу, капець.
Супер.
Що супер?
Слухай, може сюди зайдемо, там щось подивимось?
У нас машини тепер нема. І печиво, здається, гаплик. Я б туди навідався.
На магазин, начебто схоже. Диви, тут консерви є і коло.
О!
Слухай, якщо ми сюди довеземо.
Воно вже все зіпсувалося. Подивись на срок гідності.
Та тут написано, що свіжі томати. Тому,
Так, колись вони були такими, але там вже, он, бачиш, зверху написано.
слухай, якщо пригнати якусь автівку сюди, то можна все це забрати.
Диви, тут бар.
Я гадаю, що щось то і з- ето, залишилось.
Але тут нічого вже немає. Все, що було, воно вже зникло.
Я б запропонувала тобі все ж таки подивитись там щось.
Що? Ну, ну ми ж не зможемо нічого взяти. Одну банку візьмеш і все. Ну, дві.
Потрібно автівку знайти, або грузовик якийсь то.
Ходімо. Будемо шукати автівку, бо без машини ми тепер навіть нічого не зробимо. І до бази, не знаю, не дістанемося напевно.
Потрібно запам'ятати це місце, знаєш?
А, так. Окей. Туди йти дуже небезпечно. А куди побіг оцей е, трубозавр?
Тобі так цікаво, хочеш піти за ним, слухай.
Та ні, ну хоч, хотілося б оминути місце, куди він пішов.
Я гадаю, що його тут нема, тому пішли вперед.
Хоча б. Добре, давай будемо йти вздовж дороги. Можливо, зможемо реально знайти якусь машину. Якщо нічого не знайдемо, то... Ну що ж, тоді доведеться пішки бігти.
Але я не знаю. Я б хоч... Я б туди повернувся і печиво забрав. О, ні. О, ні.
Я знов цей звук чую.
Давай швидше!
Так, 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 давай швидше.
Швидше біжи до кінця. Так, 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 так. Треба з дороги якомога швидше злізти, щоб... Ой-ой-ой, сюди, сюди, сюди. Дивись! Там автобус стоїть!
Що там?
Шкільний автобус, бачиш?
А ти зможеш його відчинити, бо вони ж не такі прості.
Жовтий. Не знаю.
Там лише одні двері.
Навіть якщо я його відчиню, то тоді мені треба якось його запустити.
Хоча ззаду також двері є.
А ззаду тут... Та я не знаю, тут навіть... Я не знаю, як у нього навіть залізти. Ні. Воно що, броньоване? Скло броньоване в ньому, чуєш?
Капець.
Напевно, ми сюди не зможемо потрапити. Може, тут щось буде всередині? Тут от ще будинок якийсь є.
Тут?
Ну так, диви. Тут машина один, машина два. Нічого собі.
Слухай, це...
Що це? Це якийсь завод, здається. Так, ліхтарик.
Угу. Так, я бачу.
Сюди тут нічого не видно.
Я гадаю, нам потрібно йти далі, тут нічого не буде.
Почекай-но. Я б так не поспішав. Дивись.
Там на базу схоже якусь.
Так, я також про це подумав. Слухай.
Сітка ще якась.
Егоу, там хтось є? Ми, якщо що, цей, не бандити.
Ми нормальні?
Так, так. Щось ніхто не, не цей, не окликається звідти. Слухай, давай цей, розбиваємо.
Ми відчиняємо.
Дошки розбивай. Так, сюди. А, все, треба перезарядитися. Давай, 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 сюди. Так, ліхтарик. Обережно. Бамц.
Дякую тобі.
Все нормально, що таке?
Угу.
Ходімо.
Мої мізки тобто лежали тут.
Тут скелет лежить. А ми тут до когось докликатися питалися. Що? Нічого собі.
Ну, все одно.
Кулемет! Два кулемети, диви!
О, е, вибач, але нам це потрібно.
Набої ще є. Так, нам реально це потрібно. Так, я беру кулемет. Сюди, набої.
Навіть набої ще були.
І пістолет якийсь ще є, дивись.
Та це просто супер.
Ось такий. Хух!
Ага, і диви, там ще набої якісь то є.
Так, беру. Сюди. Каністри з паливом.
О, такое. Мені здається, що він просто напився.
Пусті, на жаль. Слухай, я не знаю, напився він чи ні, але помер він тут вже сто відсотків дуже-дуже давно. І тут більше нічого нема.
Угу.
Е, проте багаття ще палає.
Диви, навіть педалі в нього немає.
І їжа тут з пліснявою якась. Фу, огидне.
О.
Так, я пропоную вилазити. Слухай, як от ти думаєш? Я... Тихо, тихо!
Слухай, може,
Ти чуєш це? Чуєш? Кроки!
щось дивне?
Дивись! Це він! Це той самий трубозавр!
О, таке. Давай, давай сховаємося тут і все. Він навіть не буде знати, що ми тут.
Ага, і що, ми будемо тут сидіти, як ці ховрахи, все життя наше, чи що?
Угу. Ну, може, Є інший вхід, вихід.
Я пропоную його знищити. У нас є кулемети, ми зможемо спробувати.
М, Та слухай, ну це ж небезпечно. Ти бачив, який він величезний?
А що нам ще робити? Він стоїть прямо зараз перед входом. Ти готова? Кулемет діставай.
Ні, я не готова, знаєш що?
Що, нащо? Нам треба битися за наше печиво, яке там, можливо, розлетілося по всій дорозі.
Воно вже зіпсувалось та знищилось.
От підемо і перевіримо.
Ти серйозно чи що?
Готова стріляти? Так, давай, поїхали! На тобі!
Капець, куди ти мене втягуєш?
Нічого собі! Ого! Так, я живий.
І де воно? Вау, яка громадина прям тут!
Та що ж ти так кричиш? Капець, я ледь глухим не став, Міка! Ти вже, я не знаю, гучніше, ніж оцей трубозавр закричала.
Угу. Ти б сам побачив, який він тут величезний стояв, коли я двері відчинила.
Що? Я бачу, я в нього стріляю взагалі-то. Так, давай, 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 стріляємо, стріляємо, стріляємо. Він тікає! Ні, не тікає. Він туди кудись побіг.
Мені здається, що цей автобус вже зіпсувався, тому це вже не варіант наш.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай. Ого, він як побіг!
Він біжить! Все супер! Ми його здолали, тому пішли звідси.
Що, супер? Треба його наздоганяти. Ти що, хочеш, щоб він нас переслідував?
Ти що, в кішки-мишки збираєшся тут грати?
Давай, ходімо! Нам треба позбутися його раз і назавжди, щоб більше він нам тут е, не досаждав отут, у цьому місці, щоб можна було хоча б до бази нормально дістатися.
О, такої. Оце тобі було сумно жити.
Так, я, напевно, ось тут полізу. Так, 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 сюди, сюди. Оба! Все. Я буду йти тут зверху, тому що думаю, що тут безпечніше. Ти йдеш?
Угу.
Ти знизу? Окей. Так, ходімо. Швидко, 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 швидко сюди. Нам треба його знайти. Можливо, він побіг до себе. О, тихо, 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 нічого собі, я побачив.
Воу-воу-воу-воу-воу!
На тобі, отримуй! Тікає, дивись! Куди він побіг? Все, його не видно?
О, куди він дівся? Я навіть не бачу тут нічого.
Так, зараз буду стріляти туди у туман.
Крізь туман цей.
Перезарядка. У мене перезарядка. Так, це проблема, тому що...
У нас ще є шанс піти назад, і він нас більше не знайде.
Він тут! Він вже знайшов!
Вау!
Нічого собі!
Куди він?
На, ти його завалила!
Ох, нарешті!
Нічого собі!
Ось так тобі!
Я просто в шоці. Диви, який вил... Та все, не витрачай набої, ти що? У нас їх не так багато, Міка. Капець. Справжні трубозаври, ми його завалили.
Угу.
Ходімо подивимося, що з нашою машиною. Треба швидко подивитися. Можливо, там ще не все згоріло.
Та їй вже капут, бакі!
Та байдуже, ну капут і капут. Можливо, печиво розлетілося і можна зібрати щось.
Потрібно іншу автівку шукати та ці томати забрати.
Ну, <clears throat> слухай, я не знаю, де шукати автівку. Це важко. У місті не так багато їх лишилося.
Тоді в руках будемо нести.
Так, сюди. Ну, ми не зможемо унести багато. Особливо, якщо на нас хтось нападе.
На день-два то й вистачить.
Так, де наша машинка? Так, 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 так. Ось вона! Печиво! Ні, це сік.
Ага, я казав, що треба повернутися.
Нічого собі.
Може, воно десь тут плаває?
Добре.
Ем, ні, щось я тут нічого не бачу. Тут теж нічого нема. Так, ну добре, сік можна буде забрати.
Ну, твоя нагорода вже є.
Сік можна буде забрати. Зараз подивлюся, що тут знизу. Ой, нічого собі.
Ти серйозно?
Так, я пірнув сюди, щоб подивитися, чи не впало сюди у воду печиво. Ні, на жаль, тут нічого нема. Так, тепер мені треба вилізти звідси. Оп.
Слухай, я вже п'ю твій сік, все, бувай.
Та ну капець, куди? Я тут стою вже. Так, бери його і ходімо. Будемо, напевно, йти.
Так, пішли звідси.
Давай, я буду йти з пістолетом, а ти бери сік. І я буду йти і прикривати тебе.
Добре, добре.
Нам треба повернутися до нашої бази якомога швидше.